Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг як з люкса, так і з вагового відділу. Перша моя знахідка саме з люкса, власне, ось таке от худі від відомого бренду Ellesse. Це бренд, який спеціалізується на спортивному одязі. Насправді не так часто він трапляється, особливо в такому хорошому ідеальному стані. Сьогодні ціна приблизно 600 гривень за кілограм, худі доволі важкеньке, я думаю, воно десь приблизно стільки і заважить. На худі є ось такі бірки, рівно пришиті, і є QR-код. Думаю, що це оригінальна річ, але цю фірму, цей бренд дуже часто підробляють, тому треба дуже уважно так розглядати бірки, аби не попасти на підробку. Скоріше за все, це чоловіче худі, але я дуже люблю чорний одяг і, власне, тут таке класне вкроплення помаранчевого кольору, дуже стильно, прикольно виглядає. І ця емблемка, така напис теж дуже акуратний, не надто так агресивний. Серед чоловічого одягу був ще ось такий світшот від Hugo Boss, поєднання світло-сірого і такого темного синього, таке доволі класичне поєднання. Світшот в розмірі L, він такий об'ємний, доволі широкий. Але чи це оригінальний Hugo Boss, невідомо, адже внутрішніх бірок на ньому я не знайшла, тому, можливо, це і копія підробка. Ось так світшот виглядає на мені, в принципі, непогано, по розміру нібито і підійшло, але все-таки, якщо порівнювати так з попереднім худі, то худі від Ellesse мені сподобалось набагато більше. Це все-таки така от справді чоловіча річ, так і дуже простовата. І наступна моя знахідка, знову ж таки, з чоловічого відділу, це ще одне спортивне худі від Adidas. Таке воно доволі базове, чорного кольору, з таким традиційним написом, величезним, так, емблемою. Мені здається, що такого типу худі від Adidas трапляється найчастіше. За своїм складом воно хороше, так, повністю з бавовни. Це худі, як і попередній світшот, теж з люкса, вони в ідеальному стані, новому стані, ну але їхня ціна буде, думаю, десь приблизно 500 гривень, можливо, навіть більше, тому не дивно, що так третій день, а вони ще в магазині, їх ще ніхто не забрав. Це худі доволі простовате, хоч і нове, але я думаю, воно провисить до останнього дня, оскільки нічого такого особливого в ньому немає. А от перше худі від Ellesse, яке я приміряла, все-таки, можливо, мене і не дочекається, але хочу за ним повернутися в більш дешевший день. І наступна моя знахідка – це знову ж таки люкс, знову ж таки чоловічий відділ. Ось таке поло, так, Polo Ralph Lauren. За своїм складом воно на 100% з бавовни, красивого насиченого синього кольору у поєднанні з таким, бачите, детальками яскравими. Тут вкраплення є і зеленого, так емблема, така от яскрава зелена.
Також комір такий от жовтий, і на рукаві теж циферка такого яскравого червоного кольору. Дуже симпатичне, прикольне. І знаєте, от з жіночого одягу нічого з люкса не взяла, оскільки нічого мені не приглянулося. А брати будь-що не хотілося, тому все-таки вирішила вам показати брендові хороші речі, хоч і чоловічі. А тепер переходимо до вагового секонд-хенду і, власне, там знайшла ось таке яскраве помаранчево-чорне плаття. Воно середньої довжини, на довгий рукавчик, кольори якраз такі дуже осінні, якраз на таку пору, як зараз, так коли ще тепло. За своїм складом воно на 100% з віскози і це 16 розмір. Плаття хоч і з вагового секонд-хенду, але воно в абсолютно новому стані, ідеальне, без дефектів. Ось так виглядає на мені. Плаття йде приталене з V-подібним таким вирізом, так, добре підкреслює фігуру, мені подобається. Це таке от плаття так на кожен день. Коли не знаєш, що одягнути, можна вдягнути плаття, якийсь зверху жакет, і цього так достатньо, дуже зручно і комфортно. Якщо б в мене була потреба в платі, скоріше за все б його собі купила, але я стільки плать собі за це літо накупила і на літо, і на осінь, що носити не переносити мені їх. І ще мені дуже сподобалося ось таке смугасте плаття в таку косу смужку, чорно-біле, дуже цікаве. Воно теж приталене, теж середньої довжини. Це вже літнє плаття на підкладці, не просвічується, такий великий плюс. І великий плюс, що підкладка тут натуральна. Тут і верх, і підкладка 100% з котону, тобто з бавовни. Плаття теж в ідеально новому стані, без дефектів. І подивіться, як цікаво воно зроблено. Так, вверху горизонтальна смужка, а внизу ось така от по діагоналі. На жаль, плаття на мене замаленьке, я його ззаді не змогла застібнути, але дуже класне, дуже мені сподобалося. Однозначно, це плаття не банальне і це така річ, в якій ти будеш виділятися з натовпу. Не знаю, чи собі б його ризикнула купити, навіть якщо б воно мені підійшло, так, адже я все-таки прихильник такого мінімалізму і такі екстра неординарні речі рідко собі купляю, на інших мені дуже подобається. Подобається щось таке знаходити в секонд-хенді, вам показувати, ну а от самі носити не знаю, чи ризикнула б. І наступна моя знахідка – це ось таке вечірнє плаття, золоте, усе в блискітках, власне, на бретельках, воно буде довше за коліна. І подивіться, який у нього шикарний склад тканини, власне, це 100% шовк, підкладка 100% рая. Плаття нове, ще з картонною біркою, і воно мені дещо нагадує якийсь такий вінтаж. Воно в такому стилі великого Гетсбі, кудись на вечірку в такому стилі, так? Дуже класно, дуже круте, як з якогось американського фільму.
Коли тримаю його в руках, виглядає воно таке дуже компактне, але насправді це розмір XL. І ось так воно виглядає на мені. Через те, що дуже багато на ньому блискіток, воно дуже отак тянеться донизу і, бачите, спадає з мене. І загалом мені не дуже подобається, як воно виглядає саме в верхній частині. Недобре воно, одним словом, сіло на мою фігуру. Я у цьому ж секонд-хенді приміряла таке от дешевеньке плаття, теж з блискітками, воно теж було золоте, і воно просто шикарно сіло по фігурі, просто вау. Ну а ось це видно, що це дороге плаття, ще й шовкове плаття, ну і ось так якось некрасиво виглядає, мені не подобається. І ще ось таке плаття хочу вам показати. У нього цікавий відтінок такого блакитно-сірого, з такими великими сірими квітами воно. Також на ньому є кілька блискіток, але вони такі малопомітні, так, дуже стримані. І плаття на 100% шовкове, це верх, а підкладка, як це часто буває, на жаль, на 100% з поліестеру. Платтячко середньої довжини, десь так буде трішки нижче за коліна, і воно буде йти по фігурі. Спочатку думала не приміряти його, дуже мене розчарувала ця підкладка 100% поліестер, але все-таки вирішила приміряти. Плаття йде по фігурі, і воно просто прекрасно підійшло по розміру, з красивим таким глибоким V-подібним вирізом. І воно, до речі, не є таке аж надто святкове, його можна носити і кожного дня ось так от з кросівками. Щоправда, дуже дивно, адже сама тканина плаття напівпрозора і підкладка у нього теж якась напівпрозора, одним словом, воно дуже світиться. Не люблю прозорих суконь, мої глядачі постійно це знають, адже під них, напевно, тоді треба щось піддягати. А в принципі, на жару піддягати під сукню ще одну сукню чи ще одну спідницю – це не варіант, оскільки це буде дуже спекотно. Одним словом, це завжди є причиною, аби плаття не купити. Отже, переходимо до цін. Золоте святкове плаття заважило на 180 гривень, воно дуже важке. А шовкове блакитне плаття заважило всього-навсього на 38 гривень. В принципі, можна було б купити, якщо б воно було так більш такої цупкішої, плотнішої тканинки. І давайте ще вам покажу сумки. Вони теж з вагового відділу. Ось така була косметичка від Paco Rabanne золотого кольору. Косметичка на вигляд нова, це видно по підкладці, вона чиста, але зовні ось тут зверху перебився якийсь номерний знак, я так розумію, щось лежало зверху на цій косметиці і перебилося. І знайшла ще ось таку сумку, клатч з золотою фурнітурою, доволі такий лаконічний, з таким от тисненням, так, не знаю, що правда, чи це натуральна шкіра. І всередині можна прочитати, що він зроблений в Англії. Має ось таку оксамитову підкладку, і, власне, по цьому можна і визначити, так, що річ не сучасна.
Загалом сумок сьогодні не густо, нема що особливо вам показувати, це не дивно, адже третій день до третього дня рідко яка хороша сумка може долежати. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей!